Схожі? Телеведучий Юрій Горбунов вжився в образ коали-продюсера. А співак Дмитро Монатик озвучив баранчика, який оббиває пороги талант-шоу. Тваринні інстинкти зірок ми перевірили на прем'єрі мультика.
Кожному може випасти зірковий шанс у нашому турнірі співаків. Я влаштую, уяви собі, б'ємо барабани, талант-шоу "Співай"!
У світі тварин на студії дубляжу заговорили українською герої нового мультфільму "Співай". Ведучий "Голос України" Юрій Горбунов приміряє роль коали-продюсера. Пригоди музичного пройдисвіта він пропускає крізь себе.
Коли він падає, і він там ге, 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 і це все мало того, що це треба пережити емоційно, це треба ще потрапити в його відкриття губ.
У голівудському оригіналі шоу-бізнесом в мультику заправляє Меттю МакГонагі. Заслужений Юрій Горбунов не відстає й дубль за дублем відшліфовує репліки.
Просто це персонажі тваринні, в них змінюються емоції дуже швидко, від вздоха до сміху, до розпачу, долі секунди.
Это Ю- Юра сейчас писался?
Да.
Он такой высокий у меня, хотите сказать?
Мала пташка, кіхті гострі. Монатік дублює баранця мажора Еді. Трохи фірмового мекання від прогресивного артиста.
Стопе, стопе, не розганяйся, бастер. Мій тато, коли я про тебе згадав, зразу весь такий: Еді! Скажеш Коалі, я вже не фінансую шоу! І крапка. Так і сказав.
Дві сторони медалі. Дмитро Монатік на талант-шоу і сам співав, і інших тренував. Кому ж іще довірити роль? Найважче вийшло з озвучкою перекусів. Про гарні манери довелося забути.
Я реально жевал, очень много съел сухарей, пока мы записывали эти дубли, потому что хорошо говорить, когда жуешь, нужно постараться.
Хто працює, той святкує. На гучній анімаційній прем'єрі у Монатіка яскрава група підтримки. Телеведучий Анатолій Анатоліч навіть доньок причепурив відповідно.
Баранця озвучив Монатік, тому ми сьогодні Аліса в светрі баранця і в шапці. Лола, а Лола, ну Лола піратка, але також в шапці Монатіка, так?
Вболіває за зіркового тренера і фіналіст "Голосу діти" Андрій Бойко. Маленького артиста вабить слава наставника.
Я его хочу не только увидеть, как он поет, а также как он озвучивает, играет свою роль. Очень крутой тренер, и я стремлюсь и хочу быть так же, как он.
Сімейні цінності. У групі підтримки Горбунова акторка Сніжана Єгорова з дітьми не дочекаються побачити роботу кума та хрещеного.
Моя похресниця, йди до мене.
Ми пішли підтримати Юру.
Мого персонажа, а не Юру.
Юру, а ти що? Ти миша?
Да.
Ти оця миша, коала.
Ти дуже схожий, до речі.
Співають всі: дикобрази, свині й слони. Не чужа на цьому святі Антоніна Матвієнко, учасниця першого сезону "Голос України", з гумором проводить паралелі.
Я дуже ну, сміялася, бо це мені нагадало проект "Голос країни" і всіх моїх колег, і взагалі, взагалі як відбувалось, коли я перший раз рекламу побачила, як я мріяла, і з якою піснею я буду співати.
Дітей не проведеш. Після першого сеансу творча група задоволена. Усміхнена малеча — чудовий результат.
Дітям байдуже, хто це озвучує. Вони сприймають на слух і дивляться е, очима. І вони сприймають всім своїм. Я дивлюся, як вони з відкритими ротами реагують на все. І я розумію, що це ж мій голос до них туди доходить. І це приємно.